Тут є апарат.
Що? Ні. Що там? Роблю. Так, просипайтесь.
А зі мною що?
Ні, це я еволюціонував. Заразив ваших друзів, ваших друзів. Ну що ж, так я вже завдання заразив.
Можна хоч обдивитися, що тут є? Можна?
Ні, відповід. Я поки що відійду, в тебе їжа є. Можеш їсти. Я поки що відійду.
Допоможіть.
Ілля?
Допоможіть.
Що робити, що робити? В мене щось було солодке, нормальне таке. Ліки, ліки, ліки.
Давай, я ж тебе заразив. Ну ти ще не перетворився. Так.
Ліки! На ліки!
Все, це я включу.
Ура!
На ліки! На ліки! А!
Положив. Давай.
Все. Дякую.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 1, 2, 20, 20, 28, 29. Тридцятка.
Я застряг.
А.
Я недавно навчився взламувати двері, хоч би воно спрацювало, хоч би воно спрацювало. Ні. Що нам робити, Ілля?
Я не стріляю по мені, я свій.
Не знаю. Мені дуже плохо.
Я зомбі вже.
А, типа я тоже зомби.
На шеліки, на шеліки.
Тому що я людина.
На, я тобі дав в руку шелік.
Заразиш одного, то тобі теж треба еволюція.
Дякую.
Ти бачиш, еволюціонував.
Так.
Мене тепер на мене надо 100 вистрілів.
Будь готовий, бери пістолет, Ілля.
Добре.
Готовився.
На раз, два, три. Ні. Ні! Його там заразили! Я подивився. Одним оком там дірочка є. Що? Він відкрив, виходь, Ілля! Тікає, Ілля! Ілля!
Клин.